В еру гаджетів та сидячого способу життя багато хто страждає від сутулуватості. І виправити цю ситуацію допоможе гімнастична палиця. Виконуючи вправи з гімнастичною палицею вдома, ви значно покращите стан м'язів спини і своє загальне самопочуття. Рекомендую виконувати вправи регулярно, а які саме ви дізнаєтеся просто зараз на нашому відеоуроці. Рівна спина – це ознака впевненої в собі людини. Отже, запрошую вас до виконання вправ на корекцію постави. Лише 11 простих рухів по одній хвилині зроблять вас впевненими в собі, і ваші м'язи будуть здорові та міцні. Нам допоможе в цьому гімнастична палка. Якщо в вашому арсеналі такої палиці немає, можна використовувати палицю від швабри. Я вважаю, що майже в кожного вона є в домі. Так як це лікувальна фізкультура, особливої розминки нам не знадобиться. Самі вправи вже і є розминкою. Тож, запрошую. Тримаємо палицю верхнім хватом. Покажу вам стоячи боком для кращого огляду. Одна нога відводиться назад, руки виводяться назад і вгору. І видих внизу. По черзі права, ліва нога відводяться назад, при цьому вага тіла залишається на передній нозі. Задача відвести руки якомога далі і при цьому тримати погляд вперед. Приготувалися, починаємо. Вдих, видих, вдих, два. Намагаємося відвести руки назад, розтягти грудні м'язи і скоротити м'язи спини. 6 і 7 і 8 і ще 8 і 7, 6, 5. З кожним разом нижче і далі. Ще 2 і 1. Чудово. Наступна вправа називається туди-сюди. Вихідне положення, палиця на передній поверхні грудної клітини. Підводимо руки вгору, вдих, проводимо за потилицею і до середини лопаток, і знову вгору і вперед. Приготувалися 8 повторень. Раз, 2, звели лопатки, 3, 1. Раз, 2, 3, 2. Раз, 2, 3, 3. Раз, 2, 3, 4. Ще раз, 2, 3, 5. Раз, 2, 3, 6. Раз, 2, 3, 7. Раз, 2, 3, 8. Ускладнюємо цю вправу з додаванням роботи м'язів ніг. Приймаємо вихідне положення, ноги трішечки ширше, ніж ширина тазу, стопи розкриті під кутом 45 градусів. Присід, лікті торкаються колін, це вдих. Видих вгору і вже знайома комбінація руками. Приготувалися 16 повторень. І раз, два, три, один. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Раз, два, три, сім. Лопатки зводимо. Дихаємо. 8. Вже плечі втомилися. Я також це відчуваю. Але ще 8. Вдих і видих. 7. І вгору назад. 6. Крепатура завтра обов'язково буде. 5. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, три. Раз, два, три, два. І останній вгору, назад, вгору. Чудово. Звели стопи, розслабили плечі. Так, усі вправи будуть акцентовані на верхній плечовий пояс та м'язи спини та грудей з невеликим додаванням вправ на ноги та прес. І ви обов'язково відчуєте втому в м'язах рук і плечей. Але це добре, бо ми працюємо саме над цією зоною. Продовжуємо. Наступна вправа – трамплін. Вихідне положення стоячи. Ноги зігнуті, палиця під коліном спереду.
Підвели руки вгору, видих. Якщо виникають якісь болісні відчуття у попереку під час виконання цієї вправи, рекомендую замінити, опустивши палицю вниз, тримаючись однією рукою за коліно, а іншу виводити вгору. Якщо ви відчуваєте саме роботу м'язів спини, то виконуйте саме цей варіант. Приготувалися 16 раз. Руки виводимо вище вух. 2. І опускаємо під коліно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще, 2 і 1. Супер! М'язи спини сконцентрувалися. Ми відчуваємо їх роботу, тому трішечки розтягнемо. Roll up. Наступна вправа – палиця на лопатках, ноги на ширині тазу, м'якенькі коліна. І наче ми нюхаємо квіточку. Нахил, вдих, спина рівна, не округла, а рівна. І підводимося, видих. Готові? 16 повторень. І раз. Вдих, відводимо таз назад. 2. Вага тіла на п'ятки. 3. Вдих. 4. Відчуваємо розтяжку задньої поверхні стегна. 5. І 6. Наші ребра майже торкаються стегон. 7. Вдих. 8. Ще. 8. І 7. Ще. 6. І 5. 4. 3. Спинка вже втомилася. 2. Але це добре. 1. Чудово. Палиця попереду і компенсаторна вправа, яка має назву Roll Down, тобто рулетик донизу, і Roll Up. Підводимось також вгору. Хребет за хребцем. Зігнули коліна і вгору. Up. Ще roll down.
М'які коліна, roll up. Це два. Вниз. М'які коліна і вгору. Три. Під час цієї вправи м'язи спини подовжуються і виконується тракція, тобто витяження між хребцями. Відстань між ними стає більшою і спина відчуває полегшення. Ще три. Вдих вниз. М'які коліна, голова остання підіймається вгору. Ще два. Перша занурюється голова і остання підіймається. І ще один раз вниз і вгору. Чудово, звели лопатки і продовжуємо. Часто м'язи спини слабкі та розтягнуті через те, що м'язи грудей дуже спазмовані. Отже, задля того, щоб мати змогу вирівняти спину і звести лопатки, нам спочатку потрібно розтягти м'язи грудні і дати більше свободи плечовим суглобам. Наступна вправа спрямована саме на це. Вихідне положення стоячи, палицю тримаємо широким хватом. Піднімаємо одну руку вгору біля голови. Дві прямі руки назад на будь-якому рівні, на будь-якій висоті. У когось це може бути низько зовсім, у когось посерединці, а у когось на рівні макушки. Це все добре. Одне прохання – тримати руки рівними, не згинаючи їх у ліктях. І починаємо. Прес підтягнутий, стегна нерухомі, 8 обертів навколо себе. В одну сторону. Раз. Тут 4 рухи. Раз, два, три, чотири. Але ми їх поєднуємо в одне коло. Це 3, 4, 5, 6, прес тримаємо, 7 і 8. В зворотньому напрямку 8, 7, 6, 5, 4. Вже краще, так? 3, 2. Амплітуда збільшується. 1. Супер. І наступна вправа. Палиця на лопатках, спинка рівна, шия розслаблена, ноги дві ширини тулубу. Ця вправа складається з двох вправ. Зараз ми їх розберемо і поєднаємо. Перша частина – це боковий випад. Друга частина – це скручування тулубу. Коли один кінець палиці дивиться у підлогу, а інший у стелю. І ми поєднуємо ці дві вправи. Присід і скрутка. По черзі в праву та ліву сторону. Готові? Починаємо. Не забуваємо дихати. А видих у нас фух. В цій вправі внизу фух. Це 3. 4. Тримаємо підборіддя. 5. 6. 7. Шия розслаблена, це важливо. 8. Ще 8. 7. 6. 5. І ще 4. 3. 2. 1. Чудово. З'єднуємо стопи і знімаємо палицю. Отже, такі прості і корисні рухи. А також вас чекає просто зараз ще 4 вправи на підлозі, на вашому килимочку. І перша вправа внизу – це віджимання. Ми розкладаємо палицю килимочка. Приймаємо вихідне положення, упор. Руки вертикально і в широкій позиції. Є кілька позицій для рук, але нам потрібна саме широка позиція. Бо під час віджимання в широкій позиції ми найкраще працюємо грудними м'язами. Задача наша така. Нам треба торкнутися ребрами палиці і не торкатися підлоги животом. Якщо ви готові, то ми починаємо 16 віджимань. Вдих, видих. Ще вдих, згинання в ліктях. 2. Віджимання – це дуже важлива вправа у корекції постави.
Ви можете запитати, до чого тут віджимання і рівна спина? Зв'язок прямий. Тут працює антагонізм м'язів. Видих, не забуваємо. Це 8, ще 8 повторень. І раз. Як я вже казала, якщо грудні м'язи укорочені, тоді м'язи спини будуть слабкі та розтягнуті. І видих. Саме під час таких широких віджимань ми робимо еластичними м'язи грудей, а разом із цим даємо можливість більшій амплітуді працювати м'язам спини. Чудово! Це досить складна вправа і треба після неї відпочити. Потяглися. Є. І продовжуємо. Наступна вправа цілеспрямована на укріплення м'язів спини. А саме, подивіться, будь ласка, спина рівна, шия також. Підводимо вверх, раз, тулуб, згинання в ліктьових суглобах, заводимо палицю за спинку, 2, виводимо вперед, 3 і опускаємось, 4. Але якщо в нас виражена сутуловатість, тоді людина не завжди може підняти руки до рівня вуха і тим паче навряд чи зможе з першої спроби завести руки за голову. Тому я пропоную і другий варіант. А який саме виконувати, ви оберете самостійно. Другий варіант. Підвелися раз, притягли палицю до грудей 2, вивели вперед 3 і опустилися 4. Усе, на чому я акцентую вашу увагу, не можна закидати голову назад. Тримайте, будь ласка, рівень кулака або яблука між підборіддям та груддю. Отже, вибір за вами. Ми починаємо. 16 повторень. Раз, два, три, один. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Раз, два, три, сім. Ще 8. І якщо втомилися, тягнемо до себе 8, 7. Вибір завжди за вами. 6. Ще 5. М'язи спини вже напружені. 4. Підборіддя на рівні кулака. Ще. 4. Лопатки зводимо. 3. І 2. І 1. Чудово. Опустили палицю, віджали себе від підлоги і обов'язково компенсували розтягуванням спинки попередню концентрацію. Чудово. Я вже вам розповідала про антагонізм м'язів. Що це означає? Це означає, якщо в якомусь одному місці скорочено, у протилежному буде розтягнуто. На прикладі грудних м'язів та м'язів спини ви вже це зрозуміли. І така ж сама ситуація у м'язів пресу та попереку. Щойно на вправі лодочка ми концентрували роботу м'язів попереку. І ви відчули, що там аж навіть забилося. Як нам розтягти цю зону? Дуже просто, виконуючи вправи на прес. І у житті ви також можете відслідкувати цю взаємодію. Якщо прес слабкий, то спина болить. Якщо спина болить, то і прес слабкий. Тут тотожні значення. Тому качайте прес задля того, щоб ваша спина не боліла. Приймаємо вихідне положення, лежачи на спині, ноги вгору, і наш поперек вже притиснутий, йому вже комфортно і він вже розтягується. Руки за головою, вдих і підводимося видох. Подивіться, будь ласка, ось тут скорочене, а ось тут розтягнуте. Тобто, качаючи прес, ми розтягуємо спину. 16 повторень. Раз. Намагаємося дотягтися вище. Два. Вдих. Три. І чотири. І п'ять. Шість. Сім. Видих. Вісім. Вісім. Сім.
6. Відчуваєте? М'язи пресу. 5, 4. А спинка витягується. 3, 2 і 1. Прекрасно. І завершальна масажна вправа для спинки. Палиця під колінами. Групування тримаємо за рахунок тонусу м'язів пресу і трішечки притримуючи руками. Видих. Перекочуємося по спинці. П'яточки, лопаточки. Потилицею підлоги не торкаємось. Чим менше руки будуть тримати палицю, тим більше концентрується прес. Видих, масаж спини, робота пресу. Ще 8, 7, 6, головою не вдарятися, 5. Кожен хребець, у свою чергу, 4, торкається підлоги, 3 і 2 і 1. Лишилися сидячи. Прибрали палицю вбік, випрямили ноги, зробили масажні рухи, лімфодренаж. Вдих, витягли спину і нахилилися вперед. За руками тягнуться м'язи спини. Відчуття легкості і відчуття, як наче там бульбашки кисню блукають по спинці, насичуючи м'язи спини поживними речовинами та киснем. Також відчувається, як розтягуються м'язи ніг і наші зв'язки під колінами. Дуже приємне відчуття відпочинку. Одна нога пряма, інша зігнута. Вдих і більш глибокий нахил. Додається відчуття розтяжки сідниці та спини з боку зігнутої ноги. Шия розслаблена. Видих, видих. Дуже добре. І змінюємо положення ніг. Одна пряма, інша зігнута. Вдих, витягли, спина довга. І в нахилі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ноги навхрест, сидячи.
І нахил вперед. Знайшли опору. Це долоні, лікті або навіть чоло. Розслабили шию. І під вагою голови витягуємо спинку. Відчуття, як наче простір між хребцями збільшується, а також розтягуються сідниці. Дуже добре. Повільно підводимо спину вгору, сидячи спинка рівна, підборіддя до грудей і перекатом від плеча через точку на грудях до іншого плеча. Ще. Оп. Ще один. Раз і раз. Чудово. Плечі назад обертаються. Раз. І два, і три, чотири. Вперед. 5, 6, 7 і 8. Вдих і видих. Вправи закінчили, але нам є ще над чим замислитися. Подумайте над тим, що є багато рухів, які заміняють нам ліки. І зовсім ми не маємо ліків, які замінять нам рухи. Тому будьте здорові і рухайтесь. 11 простих вправ лише по одній хвилині на день зроблять вашу спину рівною, м'язи міцними, а настрій веселим. Знайдіть цей час для себе і виконуйте вправи кожного дня.